Довіру не будують великими жестами. Її будують щодня маленькими кроками, які більшість не помічає. Можна сто разів сказати «я тут для тебе». Але довіра будується не обіцянками, а передбачуваністю дій. Перший крок – виконувати навіть маленькі обіцянки. Сказав, що подзвониш – подзвони. Обіцяв купити молоко – купи. Планували провести вечір разом – не скасовуй. Мозок не розрізняє масштаб обіцянок. Якщо ти ненадійний в дрібницях, то довіри не буде і у великих справах. Довіра – це передбачуваність. Другий крок – послідовність у реакціях. Не можна сьогодні сміятись над жартом, а завтра дорікати за те саме. Не можна бути теплим вранці і холодним ввечері без пояснень. Довіра – це коли людина знає, чого очікувати. Передбачуваність емоцій важливіша за постійний позитив. Третій крок – не затягувати з визнанням помилок. Коли ти помилився, скажи це сьогодні, а не через тиждень. Коли образив, вибачайся одразу. Довіра руйнується не через помилки, а через приховування і виправдання. Швидке визнання показує, що стосунки важливіші за его. Обери якийсь один крок на цей тиждень. Дотримуватись слова, бути послідовним чи швидко визнавати помилки. Приєднуйся до спільноти, попрактикуємо разом.